Дай Боже всім привіт, хлопці! Це відео є продовженням до шляху катани на арізоні РП. В минулому відео ми працювали далекобійником і заробили немало грошей. Обов'язково подивіться минулий ролик, хто ще не бачив першу частину. І так, повторяюсь, в цьому відео ми власними силами заробимо на катану плюс 9. Ціна її складається плюс-мінус 90 кк. Зараз я вам розкажу про наш сьогоднішній заробіток в цьому ролику. Але давай так, якщо у тебе зараз за вікном літо, тоді ти обов'язково поставиш лайк, а також попрошу кожного підписатись на канал, тому що 98% дивиться мене без підписки, це дуже велике число. Також пиши свої коментарі для наступного відео, можливо, твоя ідея стане новою темою для наступного відео.
Мою голову, ты моя бро, и даже больше, чем ведь так же слушай.
Сьогоднішній наш заробіток буде складатися в шахті, ми будемо як справжні мужики пахати на шахті, цікаво, який буде результат. Будемо збирати різні руди, які будуть появлятись в кар'єрі, а саме метал, бронза, камінь, срібло, золото. Зібравши ці руди, ми поїдемо на центральний ринок і продамо їх по середній ціні. Досить цікаво буде, але тут як повезе. Може так і як випасти камінь, так може і золото випасти, срібло. Я думаю, ви розумієте, тут трошки рандом рішає. Тому кому як повезе. І заробіток получиться в кожного по-своєму. В когось получиться більше, хтось більше золота назбирає, хтось менше, ну, як повезе. Я буду працювати протягом 2 годин і побачимо, що з цього я зможу викопати за ті 2 години в тій шахті. Думаю, вам буде дуже цікаво глянути, ну і не забере багато часу.
Этот позитив, что между нами поднимает на уши квартиры. Твои безумные поступки не ведут к добру.
Також я поїхав 24/7, щоб придбати пиво. Воно мені потрібно для того, щоб мій герой не втомлювався часто при довгому, довгому бігу по кар'єрі. Одне пиво діє приблизно 10 хвилин, тому я взяв 10 штук, думаю, мені хватить, не дуже часто буду його пити. <laughs>
Все всегда наоборот.
Ты моя бро, для тебя лишь добро, светит солнце на весь мир. Ты моя бро, для тебя лишь добро, дай в
Опа, тут мене посадили де морган на 60 хвилин. Як я поняв, за збив анімації на шахті, хоча в репорті писали, що можна збивати. Ну я не спішуся, в принципі, почекаємо 60 хвилин та й підемо працювати на шахті.
2,000 years later.
Ты моя бро, для тебя лишь добро, светит солнце на весь мир. Ты моя бро, для тебя лишь.
Зараз я вам розкажу приблизно, за скільки на нашому сервері можна продати руди. Камінь можна продати за 20к, бронзу за 30к, плюс-мінус, метал за 35-30, срібло десь за 30, золото можна продати за 50-60.
На АБ я стояв досить довго. Стояв через те, що виставив за високо ціни, трошки їх зменшив і пізніше мене почали розбирати. Заробив я на цьому шляху приблизно 3 мільйона 850 тисяч, майже 4 ляма. І наш зараз баланс складається з 7 лямів і 700 тисяч. Це просто топ. Ого, ти подивився відеоролик до кінця? Тоді попрошу поставити лайк і оформити підписку, якщо тобі подобається український контент. Дякую тобі за перегляд, всім до зустрічі.
Все всегда наоборот.
Ты моя бро, для тебя лишь добро, светит солнце на весь мир.